Керівництво фракції БЮТ повідомило, Наталію Королевську виключили за порушення фракційної дисципліни.
Мое голосование за включение резолюции ПАРЕ считать положительным. Поэтому всю необходимую процедуру мной была выполнена. Почему так случилось, что была украдена карточка, а карточка моего коллеги Евгения Суслова не сработала? Но мы, конечно, сделаем выводы.
Народний депутат вважає, що крадіжка картки для її голосування та виключення з лав фракції – спланована провокація.
Надо было найти технический повод. Они его сначала организовали, потом сделали, потом реализовали.
То есть это провокация?
Безусловно.
У С Д П разом із «Батьківщиною» вже понад десять років і є одним з засновників блоку Юлії Тимошенко. Колега Королевський по партії каже, що керівництво блоку власними руками розвалює свою політичну силу.
Я не підтримую подвійних стандартів. Це продемонстровано було не перший раз сьогодні на фракції. Перше це було продемонстровано, коли було звільнено Івана Григоровича Кириленка із голови фракції.
Лідер У С Д П вважає, політичне завдання очолюваної нею партії залишається незмінним – бути в опозиції до діючої влади. Щодо формату участі партії на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року обіцяє дати відповідь після проведення з'їзду У С Д П, який відбудеться найближчим часом.